Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Навіть не добрий вечір, а вже ніч. А, Добре, поїхали. Дивіться, накопичилися питання а, по м, бомбам, калібрам. А, Іде мова, чи будуть приміняти калібри, які накопичили давним-давно. Я пам'ятаю, місяця чотири назад я вам казала, що е, калібри не будуть приміняти. Вони притримують їх для захисту. Зараз давайте подивимось, тому що йде мова, що вже дуже давно не, не примінялися, і чи будуть вони їх приміняти. Ану, дивимося. Угу. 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 А що це таке? Ага. Е, Розумієте, кажуть, що очікувати калібрів а, нема сенсу. Е, Спостереж... Спостерігають за тим, як е, знищується флот. От не то, що флот, а як то вам сказати, заблоковані, вони не можуть розігнатися на морі. Тобто їх тут, їх тут блокують на, на морі, на воді. Що це буде прорив, це обман, неправда. Угу. А багато їх взагалі накопичилось? Це правда, що їх там накопичили? Та вони їх тримають. Ні-ні-ні. Вони їх. Е, угу. Вони е, тут. Е, що це таке? Що це таке? На майбутнє. Угу. Правосуддя. Розумієте, їх, м, ну, зараз же ж обстрілюють, ось кажуть, е, інфраструктуру. Прояснила ситуація, що поки що е, обстріли є, і що? Ага. Чим обмежені? Ну, мало їх. Вони, вони кажуть, тримають їх. Вони е, на майбутнє е, обстрілювати по правосуддю, кажуть, ні, не, вони уходять. А чому? Чому? Ага. Ну, їх довго об, е, розрушають, тобто обстрілюють. Це склади, да? Мгм.
Дивіться, вони кажуть, що це запускається інформація е, для того, щоб е, люди, щось я замерзла, щоб люди розстраювалися і е, відчували себе жертвами. Тобто вони м, розраховують на те, що нічого тут не вийде. Іде спутана така інформація, але м, те, що вони примінять їх будуть, ні, не показують. Немає. Уходять, уходять від цього і надалі. Бомби, у них багато бомб ще. Багато, бо бомблять дуже сильно. Бомб багато ще. Багато. Угу. Ну, ви знаєте, тут показують, що буде обмеження. Що не так їх багато, як е, здається, а їх виробляють взагалі. Виробляють зараз. Намагаються. Намагаються, очікують. Угу. І що? Десь на відстані, але це по міру. М, Це не е, ну, далеко. І що? По правосуддю. Угу. Е, Що це, що це означає? Що це означає? Ну, ви знаєте, те- ті старі запаси. А зараз вони производять їх, производять. Создають більше ілюзії, щоб очікували, м, що там у них там щось є, насправді йде на уменьшення. У них тут немає е, при, прироста, понимаете? У них тут більше в ілюзії вводять і наблюдають, да, тут обмани, вводять в луну. Насправді вони її не виробляють. Немає виготовлення. Насправді обмежене количество, ну, як сказати, не то, що обмежене количество, воно йде на уменьшення, воно не увеличується. Добре.
Е, На цій неділі в Конгресі ось розпочалася робота після канікул, і буде голосування м, за допомогу для України, фіна- фінансову допомогу. Ту, яку вони обіцяли, пам'ятаєте, ми дивилися ще перед Новим роком, і м, тоді показували, що вони будуть відтягувати, розтягувати це во времени, що це буде тягнутися, ну, вже ж пройшло скільки? Три місяці, більше, четвертий місяць пішов. Давайте подивимося, проголосують, бо очікують на цій неділі вже які, якогось рішення. Будуть вони голосувати, е, ви поставлять на голосування допомогу по Україні? Поставлять? Обороняються. Ні, ні. Стабільно будуть вигадувати якісь, да, блокирують. Угу. А відмовки якісь знайдуть, да? Відмовки. Угу. Та обороняються. Ну, від дьявола обороняються. Маніпуляції тут ідуть. Тут, знаєте, відсікають, вони починають шукати якісь е, да, відмовки від, е, ну, тим і розстраюють. Окей. А це буде відтягуватися на, на майбутнє ще, на якийсь період часу буде відтягуватись. Та сказки будуть розповідати. Подождите, подождите, ще не время. Да, е, в ілюзії вводить будуть, вони будуть розказувати сказки. І тим, що, ну, будуть цим розстраювати е, людей і, і що? Мгм. Мгм. Ну и все сильнее и сильнее идут манипуляции. То есть вот как бы, знаете, что типа мы работаем, а, мы там то, пятое, десятое, на самом деле просто уходять від рішення цієї проблеми. Як би його завершити? Ні, не бачу я тут нічого. Хотілося б, конечно, радостную новость, но, увы, расстройство одне, депресія. Угу. Так, пару слів про. Ага. Це я так записала для себе. Дивіться, ви ж чули, мабуть, що в Росії а, в Орску рванула там дамба, да, і затопила міста, і там, ну, в тому числі і Казахстан ще. Казахстану досталося.
А Росії там теж дуже добре досталося, бо піднялася вода, там более девяти метров, по-моему, или около девяти метров на сьогоднішній день. Кажуть, що ж, е, це ще не все, що буде вище. А, Взагалі там паводки були до дванадцяти метрів висотою, а зараз ем, ем, десь очікується одинадцять. Ну, давайте подивимося, буде. Що закончилось? Закончиться. Угу. Угу. Що, не буде підніматися, да? Та вже розрушена, кажуть. Угу. Що за прорив? Ну, зараз заспокоїться. А я чого дивлюся і чому говорю взагалі про цю дамбу? Я хочу сказати, що карму ніхто не відміняв. Бумеранги ніхто не відміняв. А, так бажали росіяни українцям, щоб ми потонули, розрушили Каховську ГЕС, і скільки у нас загинуло людей, е, животных, скільки пострадало жилищ. Ну, тепер я вже казала, був, була у нас розмова не так давно, ем, я не пам'ятаю, пару неділь назад, да, я говорила ще по поводу дамби, от після того, як вони там лупанули у нас очередну дамбу, почали обстрілювати, я сказала, от їм би таку ответочку. Ось вона й прилетіла. А тепер затоплені дома, і нехай подумають, за що це їм? Ну, и почему это? И почему так случилось? И что случилось? М? Проблема какая? Часів Яр бомблять, атакують. Вони його знищать? Часів Яр. Бомблять, атакують. Що це за луна? А чого бояться? Що именно? Ну, довго це сильно відбувається і довго проявляють свою силу, і по, кулі, по колесу фортуни а, м, це наші відчікують, да? Угу.
Добре, я подивлюсь трошки по-іншому, тому що тут е, не зрозуміло, де яка сторона. А ну давайте дивимося. Наша, наші там на Часовому Яру. В якому стані а, орки, в якому стані, що будуть робити? Наші обороняються, а, обороняються, знаходяться в непонятній ситуації, тобто вона, можливо, не то, що непонятна, вона, м, знаєте як, що таке луна? Угу. Очікують чого? Не, не стабілізацію очікують наші. Е, проясниться тут ситуація, тут сонцем закончиться. А ці будуть уходити по Ієрофанту, а, це їх розбомблять? Вони будуть уходити від обстрілів, від жертв. А куди уходить по Ієрофанту? Куди? Ну, тут агресія буде зменшуватися. Вони окажуться в тупіковій ситуації, е, тому що тут будуть і з одної сторони під обстрілами, з другої сторони будуть очікувати, а, как, е, що, ну, тут якийсь водоём. От і тут раз показували водоём, е, який чи форсувати немає сенсу, чи м, ну, він їм, а, як, знаєте, кость в горлі. Він, він їх обмежує, показали, а, не дає работать. А з другої сторони обстріли. І тут а, угу. Сили уменьшаються, вони будуть економити сили свої. Ай, це довга історія ще буде на Часовому Ярі. Довго. Бо вже ж давненько їх вони там форсірують. Довго. Мгм. Та вони д- довго тут, вони бояться, а, бояться, що ресурсу їм не хватить. Понимаєте, не хватить. А це що? Угу. Не перекривається, не показують інформацію. Работає. Угу.
Що це означає? Та, ну, і вони розстроєні тим, що не виходить у них, е, от вони в агресію йдуть, а їх відсікають. Вони, вони е, розуміють, що тут багато потерь іде, багато, і а, дуже багато смертей. І що? І що? Угу. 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 Ну, думають, то ли сто, стоїть воно того, зароблять гроші, кажуть, чи а, умирать. Ну, стоїть воно того, чи не стоїть. Ну, тут вже такі мысли давно йдуть, і що? І що? А з другої сторони, їм не дають. З другої сторони, у них там їм, їм не дають а, закончиться, вс- ну да, не дають уйти. Угу. І вони надіються на те, що е, буде удобный случай, от, щоб свалити. Угу. Якось обмануть, свалить. Ну, така двойственна ситуація там. А вони далі будуть разрушати е, Часів Яр. І надалі будуть разрушати. Що очікують? Ну, очікують, що судьба поміняється якимось образом. Угу. Розуміють, що немає смысла і хочеться уйти, але не дають. Обстрілювати будуть? Тут перестрілки йдуть, понимаете? Тут йдуть перестрілки. С одной стороны, эм, как бы и нехватка снарядів вроде бы недостаточно. Не то, що нехватка, а от недостатньо, хотілося б більше. А з іншої сторони, сваливать надо. І що? Мгм. Ну, жертв багато. Ну, от не кажуть. От питаю, вони там собралися разрушати, не показують. Кажуть, луна, неизвестна історія. Що в цій луні? Що? Ага. Ну, постійно жертви. Понимаете, в луні е, постійно жертви і розуміння того, що вони перебувають в ілюзіях. Що за ілюзії? А, ну всі їхні мечты, е, всі їхні мрії і то, що там е, сім- для сім'ї це підтримка, ну, коту под хвост називається. Да. Мгм.
Окей. Тяжелый розклад, не знаю. Дуже багато енергії уходить і важка ситуація. І з одної сторони, і з другої сторони. Так, друге, ще одне питання. В Придністров'ї дуже великий склад е, е, зброї і снарядів тих радянських е, часів і ще залишилося з тих, ну да, дуже довго він там знаходиться в Придністров'ї. Дуже великий склад, тому що я колись цікавилася цією м, інформацією, читала про неї, що там, якщо произойде якийсь взрыв, там невідомо, скільки вони лежать ті снаряди, в якому вони стані, що там відбувається, чи вони нормально сохраняються, якщо рване. Ем, Це в той період, коли у нас, е, пам'ятаєте, е, декілька років назад у нас рвалися ці склади, підривалися, ну це ж було за, зарані підготовлено. І казали, якщо рване цей склад, ну, ті, хто знають, то буде воронка в радіусі восьми кілометрів. Розумієте? Огроменний там склад. І зараз ідуть такі розмови, що хочуть, ну, людей, які там живуть в Придністров'ї, в Молдові, вони как бы м, кажуть, от якби Україна договорилася з нашим президентом Молдови Марією Санду, да, по-моєму, якщо не помиляюсь, то було б добре, що за рахунок цього складу, що Україні склад з вооруженням, а їх звільнили, щоб у Молдову звільнили від ем, от этих потрясений, які там збираються зробити росіяни. А, Ми, ми якось дивилися про підрив. Да, тут така показує двойственна ситуація. То есть, с одной стороны, ну, по правосуддю, що? Ситуація проясняється, от її хочуть прояснити. Вона, вона двояка. Вона, з одної сторони, как бы, да, м, треба договоритися, а з іншої сторони, обороняються, вичікують. А чого вичікують? Ну, по правосуддю вичікують. М, Работают на, над этим, розстроєні, да, ожидають, що дьявол буде препятствовать і очікують. Ну, дьявол, дьявол вискочив. Е, Дьявол тут агресивний дуже. І таємниці ці, Таємні, довгі, ем, як вам сказати, таємний довгий е, період. А що це за таємний? Угу. Ага. М, А це хто? Ну, от, е, ви знаєте, вичікування йде. І з одної сторони, і з другої сторони. Тут немає уход пока от этих разговоров. Воно как бы э, ідуть разговоры со стороны, а самі президенти вирішать це, а, рі- е, вирішувати зараз це не, не можуть. Вони вичікують. А чого вичікують? Чого? Ага. М. Ну, вони розуміють, що е, третя сторона за ними наблюдає. І е, бояться обмана, з- не то, що бояться, а з одної сторони обман тут якийсь іде, хитрость якась іде, а з іншої сторони перемогти хочуть. І що? Угу. Ну, ждуть удобного моменту, що з- е, там десь по миру, на, на відстані, можливо, з інших с- країн. Е, Хтось е, м, проявить це все. Е, Поки що це перерва, поки що це не наразі. Ну, м, як вам сказати, вичікують, вичікують нового етапу. Угу. Ну, обнуляться, робити це е, дуже важко. Кажуть, це непосильная ноша. Ну, как бы подвергать Молдову якимось а- агресії е, лишний раз, знаєте, показати лишний раз, що, ну, прийдеться тут боротися. Понимаєте? Це розуміння є, що прийдеться боротися, будуть обстріли, перестрілки почнуться. І е, судьба може помінятися. Но поки не хочуть нічого міняти, уходять <clears throat> від цієї розмови і з одної, і з другої сторони. Поки що ні. М, Добре. Це воно, да? Все. Ну да, на сьогодні це все. Добре, дякую, до побачення. Дякую за увагу. На особисті е, розклади звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Дзвонити не треба, пишіть. Пишіть Viber, WhatsApp, Telegram, Imo, Instagram. Пока-пока.